Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І знову ранок, і знову потрібно вибирати картоплю. Процес продовжується, але потрішку наближається до свого завершення. Тому сьогодні знову будемо продовжувати вибирати картоплю. Будемо вибирати ті сорти, про які я вам сьогодні більш детально розповім і покажу, який урожай в цьому році. Отже, починаємо новий день. А це сорт картоплі Ароза. От така кучка невеличка. Отримали, хоча як невеличка, нормальна непогана кучка. Якщо враховувати те, що посадили тільки відро картоплі Арози, а отримали от таку кучку. Сорт цей давній, ми його вже давно садимо. Завжди родить більш-менш нормально, бували роки дуже гарні врожаї. Ну, але появляються, з'являються нові сорти, які родять краще, тому садимо арози менше і менше, але поки що не виводимо, тому що радує, радує своїм урожаєм. Хоч невеличким, але радує. Якщо порівняти з минулим роком, трішки гірше, але якщо з цим роком порівнювати і брати з другими сортами, то досить непоганий такий урожай. Навіть більший середній, середнього, якщо брати по цьому році, року. Як бачимо, картоплинки є гарні, попадаються такі величенькі, ну, але є й дрібніші. Ну, загальна маса така, кучка непогана. Арози отримали. Ну, з відра посадкової, я вважаю, це досить непоганий результат. Тут самої великої буде відра два точно. Ну, а само собою садити і дрібна. Так що, от такий врожай картоплі Ароза в цьому році. Це вибираємо сорт картоплі Майкроп. Біла картопля. Як бачимо, в кущі рясненька, рівномірна. Картоплини більшість товарного вигляду. Така досить непогані. Так, ще копнем. Досить рясна. Вон скільки у кущі картоплин і доволі непогані. Навіть є.
Сама проситься. І ще один кущик. Дуже рясненько, вона кучненька. Вся біля куща. Непогано. Непогана картопля Майкроп в цьому році. Будемо продовжувати далі копати, побачимо, який врожай. А це така ж купка майкропа. Отримали. О, рясна яка багатенько. Така кучка лежить. Непоганий майкроп в цьому році. Непоганий, досить багато гарних картоплин. Такі гарна картопля така на ладоньку. І таких багато. Ну, непоганий. Майкроп в цьому році дав досить гарний урожай. Все ж таки, знову, якщо враховувати, тут десь садили відро півтора. Трошки більше, ніж арози, але кучка більша. Така доволі непогана картопелька в цьому році Майкроп. Гарна. Тут урожай майкропа в цьому році дійсно гарний. Навіть в минулому був менший майкроп, мені здається. Чомусь так, тому що зібрали посадкової тільки півтора відра. Але в цьому році досить гарна картопля Майкроп. Так що урожай гарний. Це сорт картоплі Рокко. Як завжди, вона рясна, рівномірна. Чекати в кущі дуже великих картоплин не потрібно, тому що вона великою рідко дуже родить. Така картопелька. Картопля рівномірна. Основна маса товарного вигляду. От. В цьому році непогано. Бувають роки, що й краще, але й в цьому році досить непогано. Як бачимо, в кущах чотири-п'ять гарних картоплин є. Ну і решта дріб'язок. От така картопля Рокко.
Ну а Рокко, як завжди. Вона рясна, в кущі рівномірна, такі всі картоплинки, великих мало досить. Ну, є, звичайно, є. От попадаються такі величенькі, от такі, але вона в своїй масі більш-менш рівномірна, товарного вигляду. Садимо ми її вже з ріку в рік. Дає досить гарні урожаї, як і цього року, бачите, урожай непоганий. Гарні урожаї кожного року. Дає гарні урожаї на любій ділянці городу. Вже садили, де тільки не пробували, вона завжди дає досить такий гарний урожай. Залишаємо за, за рахунок того, що вона завжди рясна. Дрібніша, більша, але її завжди багатенько. В кущі, да, великих картоплин немає, але такі є. Ну і ще один плюс, крім того, що вона у нас росте на любій ділянці городу, вона досить довго зберігає товарний вигляд. Майже до літа, а то навіть до липня місяця вона тверда, вона не м'якне в погребі. Так що це також великий плюс до картоплі Рокко. Отака картопля Рокко в цьому році. От такий сьогодні був огляд на сорти картоплі. Надіюсь, відео вам сподобалось. Тому ставимо вподобайки, пишемо коментарі, як у вас урожай картоплі в цьому році, чи вирощуєте дані сорти картоплі. І взагалі пишіть в коментарях свої думки. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.